Герой нашого наступного сюжету не тільки подолав важку хворобу, але й вирішив допомагати іншим перемогти інсульт та вберегтися від цього лиха. Сьогодні ця хвороба прогресує у всьому світі. За даними лікарів, кожен четвертий українець має ризик отримати інсульт. Як вберегтися? Роман Барашев розкаже.
Я просто от приходив до турніків і просто за допомогою здорової руки клав цю руку. І так щодня от приходив, потім от я почав робити спроби просто повиснути. Ну і ходив у зал собі, качав, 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 а потім взяв і зміг один раз підтягнутися, а потім більше, більше.
Інсульт стався просто на рівному місці, згадує Максим. Йшов на ділову зустріч і раптом відчув, що права сторона тіла, рука та нога не працюють.
Я зробив сяк так декілька кроків до трамвайної зупинки, де присів, дістав телефон і набрав лівою рукою, дістав телефон і набрав номер своєї дружини.
У лікарні швидкої встановили діагноз геморагічний інсульт.
Геморагічний інсульт, коли судина розривається, і тоді виникає виток крові в мозок. Ішемічний інсульт – це коли судина блокується, і тоді немає кровотоку.
Та ділянка мозку, яка живиться із цієї судини, вона припиняє отримувати кисень і поживні речовини. І, відповідно, ці клітини починають гинути.
Приступ інсульту досить підступний, болі людина зазвичай не відчуває. Але якщо не розпочати екстрене лікування у перші ж години, пацієнт може померти чи назавжди втратити можливість нормально рухатися чи розмовляти.
Присідаєш тільки на цій нозі. Домовились? Поїхали. Раз. Нижче, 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 нижче. Два. О!
Потрібно викликати швидку одразу. Коли перекривило обличчя, виникли порушення в кінцівці, виникло порушення мовлення.
5 днів Максим був на межі життя й смерті.
Ну, це відбувалося так, коли приходить лікар, питає, як тебе звати? І відповідь, ну, Макс, ну, щось там можна розібрати там з п'ятої спроби. А наступне запитання, який сьогодні день? Воно тебе просто укладає на лопатки, ти навіть не можеш, бо ти не знаєш, ти забувся, які бувають дні, і що це таке взагалі день.
З того часу пройшло 5 років. Сьогодні у Максима все добре з фізичною виправкою, а ще інсульт перетворив його на письменника. Чоловік ділиться досвідом подолання хвороби, мотивує працювати над собою, причому не лише пацієнтів з інсультом.
І я вважаю, що і ті військові, які отримують ЧМТ, воно ж характер пошкодження різний, але процес відновлення, в принципі, він ідентичний. Їм треба зробити те саме, що зробив я. Непошкоджені ділянки мозку, вони мають взяти на себе діяльність пошкоджених. І просто пацієнту важливо зуміти їх розбудити.
Олег прийшов послухати лекцію Максима. Рік тому під Кремінною він отримав важкі поранення внаслідок вибуху на протитанковій міні.
Травматична ампутація обох нижніх кінцівок, травми рук, переломи, струс головного мозку, вибиті зуби, зламаний ніс. І сьогодні приїхав на автівці сюди, сам спустився з під'їзду на протезах.
Ветеран проходив реабілітацію на базі інсультного центру. Нині хоче отримати знання не лише для себе, має намір захистити від інсульту рідних.
Своїх батьків, там, мабуть, і своїх рідних, що наслідки дійсно тяжкі для опорно-рухового апарату, а я знаю, що таке проблема з опорно-руховим апаратом.
Профілактика інсульту для України – тема надзвичайно важлива, наголошують медики. Як доказ наводять невтішну статистику.
Кожний третій, четвертий українець перенесе інсульт. А скільки з нас виживе після цього інсульту? Невідомо.
А 90% людей може уникнути інсульту, проводячи первинну профілактику, уникаючи факторів ризику.
Підвищений артеріальний тиск, незбалансоване харчування, куріння та зловживання алкоголем, надлишок солі в їжі та малорухливий спосіб життя – усе це фактори, які можуть спровокувати інсульт.
Для профілактики інсульту рекомендована середньоземноморська дієта. Що це означає? Це дієта збагачена овочами. Викреслюємо ковбаси, червоні види м'яса і взагалі, да. Але можна їсти рибу. Рибу можете їсти, особливо жирну рибу, дуже рекомендовано, тому що там жир не насичений, він рідкий.
Плюс активний спосіб життя. Лікарі наголошують, це також важливий спосіб профілактики інсульту та багатьох інших хвороб. Роман Барашев, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.